Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні для мене неймовірно щасливий день. Сьогодні двадцять третє грудня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні день народження мого сина Олега. Саме в цей день, двадцять сім років тому назад, е, коли було дуже багато снігу, о дев'ятій годині ранку, двадцять третього грудня, Олежка народився. І я була дуже-дуже-дуже щаслива, звичайно, тому що це неймовірне щастя, коли в тебе є синочок, донька. Олеже, я тобі бажаю від душі щастя у всіх життєвих проявах. Щастя в коханні, щастя в любові до життя, щастя в твоїй роботі, успіхів, щастя в оточенні справжніх людей, щастя від посмішки, коли ти просинаєшся, бути реалізованим, бути гармонійним, побачити багато країн і дозволити собі жити те життя, яке ти собі мрієш. Але, звичайно, при цьому багато працювати однозначно. Вітання Валюші. Олежа, е, на протязі десяти років, е, знаходиться досить далеко в Європі. Він отримав, е, дві вищі освіти, е, і зараз працює по своїй спеціальності в ай ті-сфері. Я бажаю всього найкращого. Він, е, подумки з Україною донатить, багато робить для того, щоб перемогу наблизити. Мій любий, ми всі з тобою, вся наша родина. Просто будь щасливим. З любов'ю до тебе, твоя матуся з вулиці Кобилянської. <laughs> До побачення. З днем народження, любий!